Розпаковка на сімдесят три долари з Winco Foods. Надивившись оглядів, я вирішила, що і мені туди терміново треба.
Треба.
Органічні банани, два пучка редиски, жовті яблуки, які нагадують наш голден, груші будемо запекати з сиром брі, кукурудза для мангала, абрикоси та нектарини, персики я не їм, бо вони волохаті. Манго, бо чоловік просить ще раз приготувати севіче. Ви ж не пропустили рецепт? Бо якщо що, він є у профілі.
Рецепт.
Парочка авокадо для гуакамоле. А тут я згадала, що паралельно з розпаковкою готую вечерю. Тут молоко для домашнього сиру, рисова тортілья для майбутнього експерименту, індичий фарш на тефтельки, крабові палички на салат, який буду готувати донька. А це горох. Він трішки дивний на вигляд. Великий, але плоский. Це моцарела у стіках, дуже зручно на перекуси. Зелена цибуля.
Ви, до речі, додаєте її у салат з крабових паличок?
Баклажан будемо запікати для нового рецепту. А це новий чай, який продається на вагу. Узяла трішки на пробу.
Пробу.
Перший зелений зі шматочками полуниці, а другий чорний з бергамотом та волошкою.
А Ну, ви зрозуміли, хто який буде пити.
Трошки чеснику та вже нарізані консервовані ананаси.
Ну, що можу сказати?
Поїдаючи горох, ми зробили висновок, що ми однозначно рекомендуємо цей магазин.